Для американців Новий рік приходить з моментом падіння кришталевої кулі на Таймс-сквер у Нью-Йорку. Мільйони американців у домашньому теплі по телевізору спостерігають за цим символічним видовищем. Але є й велика кількість сміливців, які, не зважаючи на холодну погоду, збираються на, на головній площі Великого Яблука, щоб саме там зустріти Новий рік, розповідає Мирослава Гонгадзе.
В очікуванні дві тисячі одинадцятого сюди, на Таймс-сквер, люди почали збиратись з самого ранку. Для того, щоб зайняти стратегічне місце, вони готові прочекати п'ятнадцять годин.
I never thought I would do it, actually.
Я ніколи не думав, що колись це зроблю. Я завжди спостерігав за мільйонами людей, які тут збирались, і казав: "Ого, це ж мільйон туристів".
I was always like, you know, this, you see a million people, it's a million tourists, but I'm here with my friend. She wanted to do it.
Але сьогодні я тут зі своєю подружкою. Вона хотіла сюди прийти, я сказав: "Ну добре, давай".
And I said, okay, let's do it.
От ми прийшли і зайняли найкраще місце і зустрінемо дві тисячі одинадцятий у гарному настрої.
So we came out here and we're gonna get a good spot and ring in twenty eleven on a good note.
Вони прибули сюди не лише з гарним настроєм. Новорічні елементи одягу, крісла, покривала і навіть подушки, щоб подрімати, якщо зовсім втомляться від чекання.
Я готова. Я буду сидіти саме тут посеред Таймс-сквер, коли падатиме куля. Я готова.
Відзначення Нового року на головній площі Нью-Йорка є найбільшим і найяскравішим у США. До нього організатори починають готуватись заздалегідь, тестуючи як саму кулю, так і інші елементи свята. Цього року сама куля зроблена з двадцяти шести тисяч кристалів та тридцяти двох тисяч лампочок. Напередодні тут також розкидали з вікон кольорове конфеті. Перехожі були приємно вражені.
Awesome! It's perfect.
Це фантастично.
Oh my God, it's my first time in New York, so I'm so excited.
Я вперше у Нью-Йорку, я надзвичайно захоплена. Це просто супер.
So cool. It's a really pretty sight, and it's like gorgeous with all the colors and everything.
Це справді красиво, з різними кольорами, захоплююче.
Готова до свята і поліція. Тут запроваджені посилені заходи безпеки, включно з додатковими машинами поліції, камерами та барикадами на дорогах. Але це не завадить мільйонам американців та туристів прибути на Таймс-сквер, щоб зустріти дві тисячі одинадцятий. Адже гасло цього року «Нехай буде любов». Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.